Рідні наші вчителі! Ваше професійне свято справді є всенародним, бо нема ні в місті, ні в селі людини, в серці якої не жило б почуття вдячності та любові до вчителя. Саме ви дбайливо і терпляче ведете кожну дитинку через країну знань у доросле життя. А потім ваші учні, тобто всі ми, довіряємо вам найдорогоцінніше, що в нас є – своїх дітей. Тому ви – земні ангели-охоронці, які супроводжують нас по життю. На цьому шляху ви вчите молоді покоління не лише читати, писати, рахувати, а й любити рідну землю, бути добрими і справедливими. Оберігаєте від помилок, дбаєте про них і просто любите. Від усього серця вітаю всіх вчителів з професійним святом. Бажаю в першу чергу терпіння і міцного здоров'я, а також відмінних успіхів у роботі, вдячних учнів, гідних зарплат, затишку і щастя в родинах та миру на українській землі.